А мова піде про хедер від комбайна Case двадцять три вісімдесят вісім. Це алюмінієва коробка от з таким номером. Є на коробці два роз'єми на тридцять сім пінів і на шістнадцять. Інші важливі елементи це контролер, ну, процесор, пам'ять і промпам'ять, дві реле, ну, або перемикачі, два регулятори напруги, які забезпечують низьким рів... низькими рівнями елементи, які розташовані на платі, чотири ключі Дарлінгтони, які рухають хедер в потрібному напрямку. Власне, ними і керує весь цей блок. Тепер, як правильно заживити блок, щоб перевірити, в якому він стані. Він не так просто підключається. А саме розглянемо ту саму плату, але в спрощеному вигляді на папері. Ось на більшому роз'ємі, на тридцятисемипіновому, потрібно подати плюсову напругу на пін тридцять, земля це пін двадцять. І якщо ми одночасно подамо живлення і на тридцятий пін великого роз'єма, і на кілька пінів малого роз'єма, а саме п'ятий на п'ятий пін, з сьомого по одинадцятий і з чотирнадцятого по шістнадцятий. От тоді ми... А, земля на малому піні на пер... на піні, е, земля на малому роз'ємі на піні номер один. І якщо ми таким чином заживемо модуль оцей, то він вийде, повинен вийти на зв'язок і повинні проявитися наступні, ну, особливості. Отже, при правильному підключенні напруги ми маємо на піні номер п'ятнадцять і двадцять один сигнали комунікації, сигнали зв'язку модуля із іншими модулями трактора. Причому на цьому блоці хедера кан-лінії немає, є лише лінія ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Це така похідна від ер ес двісті тридцять два, але з меншою амплітудою. В даному випадку амплітуда, мені здається, п'ять вольт. Е, так, і на п'ятнадцятому піні ми маємо не інвертований сигнал, а на двадцять першому інвертований сигнал. Лівіше розташована плата зв'язку, через яку відбувається, через яку відбувається, підтримується зв'язок із іншими блоками. Крім того, що на цих пінах з'явиться обмін якийсь, на вихідних пінах номер один, десять, одинадцять, шістнадцять по вісімнадцять, з двадцять другого по двадцять четверте, на двадцять дев'ятому, на тридцятому, тридцять четвертому піні великого роз'єму з'явиться напруга вісім вольт. Ось на цілому ряді напруги пінів з'являться вісім вольт. А на малому роз'ємі, після вдалої подачі напруги, ми на четвертому піні на оцю, на оцьому зареєструємо меандр. Це прямоку-, сигнал прямокутної форми із скважністю п'ятдесят відсотків і амплітудою дванадцять вольт, дванадцять і шість вольт і частотою два герци. Це на четвертому піні. На інших пінах я нічого такого не спостерігав, ніяких потенціалів, ніяких змін. От, тобто, отакі ознаки того, що блок знаходиться в нормальному стані. Це сигнали комунікації, напруга вісім вольт і меандр на четвертому піні малого роз'єму. Далі, ну, от тут на малюнку, на фотографії схема, як я зв'язував оці всі піни малого роз'єма. Ось оці, про які я раніше казав, між собою дрібним провідником, і щоб не вішати багато крокодилів, і таким чином заживив зразу одночасно кілька пінів.
Далі, про що тут ще можна поговорити? Про реле, ну, ці тверді так звані реле, ну, це ключі, транзистори. Вони влаштовані таким чином, що якщо на них подати живлення, і це третій пін, на четвертий пін це пін, ну, контрольний пін, на який подає, подається керуючий сигнал. От, ну, очевидно, там, чи імовірно, що з процесора він подається. От при заживленні на правому, на правій релюшці, ну це я так умовно кажу, це мікросхема, напівпровідникове реле. Нічого не, не бачив я на вхідному піні, на керуючому піні, і на виході я теж не бачив, коли, хоча сюди приходить живлення, але із-за того, що керування немає, немає на виході нічого. Але ось знаю, що на вихід цього реле йде на третій пін малого роз'єму. А от на ліве реле приходить на керуючий пін меандр, імовірно, із контролера, який має, ну, прямокутний сигнал в період там пів секунди, вірніше, період секунда, а амплітуда п'ять вольт, частота два герци на керуючий сигнал. А от на виході ми маємо такий самий, такої самої частоти меандр, але вже вищої амплітуди, амплітуди живлення дванадцять вольт, і тут амплітуда на, на меандрі дванадцять вольт, дванадцять і вісім. Цей меандр подається вже на четвертий пін цього малого роз'єму, чимось керує, якимось іншим елементом е- системи комбайну через четвертий пін малого роз'єму, через оцей. Ось такі ознаки справних е- реле. Далі є на платі, ось в цьому місці, два регулятори напруги. Ось вони на схемі.
Їхня задача одержати дванадцять і вісім вольт від, від, від плати, від більш потужного живлення на платі і передати менш потужне живлення на електроніку у вигляді, от верхній регулятор дає вісім вольт, а нижній п'ять вольт. Цими восьмома вольтами живляться операційні підсилювачі. Ось вони тут розташовані. Ось раз, два. І отут третій. Це все, вони всі ці вісім вольт споживають, які видає цей нижній регулятор. Верхній регулятор видає, е, вірніше, не нижній, а верхній регулятор. А нижній регулятор видає п'ять вольт, і ними живляться, ну, пам'ять, е, там мікросхема м, комунікації, ну і, очевидно, багато ще що. Так, вони теж робочі виявились, видають справно п'ять і вісім вольт. І е, на найголовніші ключі, електронні перемикачі, які, власне, і керують виконавчими механізмами хедера, а це ось оці транзистори Дарлінгтона ен пе ен типу. Там, але із чотирьох в роботі реально задіяні тільки три. Оцей транзистор, хоч і має зв'язок із дванадцятим піном малого роз'єму, але в роботі не приймає участь, він фактично не підключений. На його базу не приходить керуючого сигналу, і він, ну, тут стоїть просто, щоб заповнити місце, тому що плата так зроблена, що якась вона універсальна, але в цьому хедері він не використовується. А три інші ключі відповідають кожен за свою функцію. Для ц-, яку функцію, то подивимося вже на іншій схемі. Ось тут є така схема.
На ній маємо модуль, оцей блок керування хедером. Маємо е, реле вмикання хедера, яке е, от через оцю клему підключено до батареї живлення, а оця, ці, оця ліва нижня клема підключені до е, реле відмикання шнека, і оце до поворотного реле, до поворотного реле розвантажувача підключено. Але нам оце більше цікаве, це живлення. Живлення йде на реле вмикання хедера, <clears throat> подає на сьому, на сьомий контакт хедера напругу. І крім того, от вже починається, переходимо до суті, подає живлення, плюс, плюсовий потенціал, верніше потенціал подає на електромагнітні клапани, їх тут три на схемі. Фактично на, кату, на котушки подаються, на верхню клему приходить плюс від акумулятора через реле, а ліва, а, а нижні клеми через блок керування підключені до землі. І в потрібний момент модуль або підмикає землю і йде струм від батареї до, через реле на соленоїди і через блок на землю. Або відмикає, і тоді ці а, котушки знеструмлюються. Так от, є три котушки, і ці три котушки керуються оцими перемикачами. Перша, ну так, перша, друга, ця не приймає участь, а четверта працює, робоча. Три робочі і одна тут стоїть, їх можна використати як запасну частину, наприклад. Вона жодного, жодної функції не, не несе. Так от, оцей перший нижній ключ, він відповідає за роботу оцього лівого клапана, який... І цей клапан він піднімає хедер, жатку піднімає, і оце реле вмикає підйом хедера. Оце реле пов'язано з оцим, з цією котушкою і займається опусканням хедера. Підйом, опускання, а верхнє, верхній перемикач пов'язаний з правим соленоїдом, який рухає хедер в горизонтальному напрямку вздовж землі. І відповідно ці три реле виконують ті функції, задля яких і призначений цей блок. Що ще можна сказати? А, от іще. На, на завершення таке можна додати, що ось ці два реле, ліве і середнє, відповідно, нижній, перший і другий перемикач, які рухають хедер вверх-вниз, вони працюють із, із жатками, призначені, які призначені для збору злаків. Тобто, якщо жатка там для пшениці, наприклад, то працюють із чотирьох лише оці два. Якщо ставлять кукурудзяну жатку, то е, тоді і оцей верхній ключ або ж правий клапан е, приймає участь у роботі комбайна. Е, ну, власне, і все. Я про свою, е, про свій ремонт не розповідаю, щоб не затягувати. Цей ремонт, він специфічний, а от така загальна інформація буде корисною.